Тобто ще мінік не почався, а там вже якийсь двіж. То відчуваєш енергію, яка підживлює і твоє власне бажання все це робити. Ну, зареєструвалася я на міні-курс зі штучного інтелекту, і там з самого початку таке вообще нестись почало. Одразу потрапила у телеграм-чат з іншими учасниками, і всі один з одним знайомляться, там все живе, діляться досвідом. Зі мною одразу списалася Аліна, куратор, і допомогла взагалі з усіма питаннями, тому що навіть у мене вони там трошки виникли. Скинули програму курсу, коли буде, що буде, на який час у мене доступ. Це так зручно, дякую. І також ще одна фішка. Мені відправили доступ до персонально розробленого школою Женєю Сажиним калькулятору, в якому ти можеш, враховуючи свої навички, свій досвід, розрахувати свій потенційний дохід в залежності від сфери, в якої ти хочеш піти. І навіть якщо ти ще не визначився, такий пункт там теж є. Розуміння, на що тобі можна розраховувати, це дуже прикольно. Вот. Тому дуже вдячна школі. Буду розпочинати. Сьогодні вже буде перший урок. Хто ще не приєднався, приєднуйтесь. Всі уроки, домашні завдання будуть на платформі, а тут в каналі буду дивитись, будемо з вами разом все це обговорювати. Посилання внизу. Погнали!